Колеги, ми вчимося постійно. Ми вчимося постійно не тільки тому, що у нас є безперервний професійний розвиток і бали, які потрібно набирати, але тому, що до нас завжди приходять пацієнти, які багато читають, багато знають, і ми з ними мусимо постійно вчитися. Я не повірю, що ніхто із вас після прийому, бувало, не відкриває PubMed, не відкриває Фіцпатріка і не читає щось такого нового і цікавого, що ввело у нас, скажімо так, у певну складну ситуацію. Сьогодні хочу поговорити про алопеції і ті алопеції, які були викликані, власне, прийомом певних препаратів. Певних препаратів це яких? Це починаючи від класичних препаратів, які допомагають нам модифікувати рівень холестерину у крові, антигіпертензивних препаратів і закінчуючи також хіміотерапією і наркотичними препаратами. Як запобігти, як курувати таких пацієнтів і загалом, чи варто втручатися у процес росту волосся, якщо на кону стоїть людське життя, якщо ми говоримо про онкологічні захворювання? Взагалі, чого ми можемо очікувати, коли ми говоримо про хіміотерапію і, власне, ріст випадіння волосся, відновлення росту волосся? В залежності від того, який у нас діагноз, який у нас препарат, який у нас курс лікування і дозування, у нас будуть різні побічні ефекти. В більшості випадків ми спостерігаємо нерубцеві алопеції, переважно анагенову або телогенову, зміну пігментації волосся, це може бути як потемніння волосся, так і посивіння. Ми спостерігаємо зміну текстури волосся, з'являється хвилясте кучеряве волосся, навіть якщо людина жила понад п'ятдесят-сімдесят років із прямим волоссям. Зміна товщини. Товщина мається на увазі нерівномірність товщини волосся по всій волосистій частині шкіри голови і самого окремо взятого волосяного стержня. І загалом ми можемо спостерігати при певних видах терапії гірсутизм або, навпаки, втрату волосся по тілу, особливо вій, брів і навіть лобкового волосся. Останнім часом все більше виявляється препаратів, які викликають алопеції після тривалого прийому. І, власне, на цьому робимо акцент. Звичайно, ми звикли до того, що є препарати по типу статинів, по типу антигіпертензивних, повторюся, протигельмінтних препаратів, антибіотиків, які класично викликали випадіння волосся після прийому. Але все більше онкологічних процесів, все більше хіміотерапевтичних препаратів дають нам тривале випадіння волосся і іноді стійке, про це трішки пізніше. Причому найчастіше ми отримуємо саме анаген-ефлувіум, анагенову алопецію, гостру реакцію, яка розпочинається через два тижні після початку терапії. Анагенова алопеція є оборотньою, але Поступове стоншення, поступове випадіння волосся може привести до повного облисіння. Що було для мене таким новим серед анагенових алопецій, це дія антидепресантів. Часто ми, коли живемо в епоху війни, ми направляємо наших пацієнтів або рекомендуємо курс антидепресантів. І антидепресанти, які мали би знижувати стрес, знижувати загальний рівень напруги і покращувати загальний стан організму, ріст волосся, навпаки, можуть викликати анагенову алопецію. І найбільшим для мене здивуванням було, що сюди також належать серотон... селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Це класика, те, що найчастіше розпочинають психіатри. Звичайно, може бути і телогенова алопеція, але анаген ефлювіум також може спостерігатися. Телоген ефлювіум буде спостерігатися при прийомі антикоагулянтів, таких як гепарин і варфарин, при відміні комбінованих оральних контрацептивів і замісної гормональної терапії. Особливо часто при прийомі антипсихотиків, антитиреоїдів, протиревматичних препаратів і, що більш актуально для дерматологів, це системних ретиноїдів, тобто ізотретиноїну. Механізми пошкодження я вивела для вас на слайд, не будемо детально зупинятися, тому що часу не так багато. Загалом запускається одномоментний апоптоз і скорочення циклу розвитку фолікула. Рекомендую зробити фото. Дуже цікава таблиця. Виявляється не тільки телоген ефлювіум, не тільки анаген ефлювіум, але і алопеція ареата, рубцеві алопеції та псоріатична алопеція можуть бути такими побічними ефектами при дії певних хіміотерапевтичних препаратів. Яка у нас буде тактика при анагеновій, при телогеновій алопеції? Ми в першу чергу повинні спробувати зменшити дозування і відслідкувати реакцію волосся через три-шість місяців, якщо це можливо. Міноксидил пероральний чи топічний вважається ад'ювантним методом терапії, хоча, на мою думку, це доволі спірний момент, тому що рано чи пізно нам доведеться відмінити препарат і ми будемо очікувати синдром відміни. Анаген ефлювіум – це найпоширеніше показання для використання систем охолодження волосся. Чому це важливо? Там буде окремий слайд, зверну вашу увагу повторно. При зниженні температури шкіри голови зменшується метаболічна активність волосяних фолікулів, зменшується кровопостачання фолікулів і, власне, доставка токсичних речовин до фолікула. Таким чином ми зменшуємо механізм пошкодження і зменшуємо випадіння волосся. Міноксидил при анагеновій алопеції категорично протипоказаний і апріорі не розглядається. Псоріатична алопеція, звісно, це зміна методу лікування і топічна терапія псоріазу топічними глюкокортикостероїдами та іншими препаратами.
Алопеція ареата та рубцеві алопеції, вони вимагають продовження терапії, але ми додаємо топічні та внутрішньовогнищеві глюкокортикостероїди. Все-таки, якщо порівнювати естетичний дефект у вигляді алопеції ареата, рубцевої алопеції і онкологічний процес, звичайно, що онкологічний процес важливіший, тому додаємо топічну терапію чи ін'єкційну і продовжуємо лікування. Найчастіше останнім, останніми роками в Україні і не тільки, це, власне, слайд американський, ми зустрічаємо рак молочної залози. І саме при терапії раку молочної залози найчастіше виклика-, використовуються системи охолодження скальпу. Ви можете побачити, що в залежності від того, який у нас препарат і дозування, буде відрізнятися інтенсивність випадіння волосся і частота таких проявів у різних людей. Найсильніше втрата волосся і найчастіше трапляється, якщо людина знаходиться на терапії доксорубіцином, епірубіцином, доцетакселом, ізофосфамідом, циклофосфамідом та етопозидом. А тут найцікавіше. Теорія теорією, а що нам робити? Ми можемо запобігати і ми можемо, власне, вже втручатися у терапію. Для того, щоб запобігти все-таки розвитку анагенової телогенової алопеції, переважно анагенової, на першому місці у нас будуть системи охолодження. Далі, топічні засоби включають в себе кальцитріол, фактор росту кератиноцитів, вазоконстриктори і також ультразвук низької інтенсивності. Коли у нас розвинулась уже алопеція, що ми підключаємо? Циклоспорин, спіронолактон, пі ар пі, пробіомодуляція, аналоги простагландинів еф два альфа, це біматопрост, латанопрост, міноксидил топічний і пероральний, суб'єктивно. Так? І хочу зосередити вашу увагу на новій молекулі сі джі чотири два вісім. Якщо ви зайдете на сайт сі джі чотири два вісім крапка ком, ви побачите дуже багато інформації. Ця речовина ще проходить клінічні дослідження, але вже на сьогоднішній день можна знайти препарати із її вмістом. І саме при анагеновій алопеції, особливо пов'язаній із терапією раку молочної залози, він показує найкращу ефективність. В Україні мені невідомо, щоб його можна було дістати десь, але якщо у вас буде така інформація, будь ласка, поділіться. І, власне, система охолодження, про яку я вже декілька разів згадувала. Що це таке?
Досить широко розповсюджена на території С Ш А і Європи, і деякі системи навіть покриваються страховкою для пацієнтів. При контрольованій гіпотермії скальпу, це вісімнадцять-двадцять два градуси Цельсію, зменшується перфузія скальпу, зменшується доставка токсичних речовин і знижується метаболічна активність фолікула. Такі е, сеанси охолодження проводяться не лише під час, власне, введення хіміотерапевтичного препарату, а також перед та після хіміотерапії. Існують у двох варіантах. Це ось такі великі системи, які постійно подають охолоджену рідину і які щільно прилягають до шкіри голови пацієнта. І є також більш прості моделі, які забезпечують менш рівномірне охолодження, які потребують частої заміни такого шолома, поміщення у морозильну камеру і загалом дають меншу ефективність. Вони дешевші, їх легше, скажімо так, пацієнту самостійно десь дістати. Вони бюджетніші, так, але мають меншу ефективність. Така ефективність також буде залежати і від того, наскільки густе товсте волосся наразі у пацієнта. Чим менше саме волосяний покрив, тим більш ефективне буде охолодження. Залежить від того, яка терапія онкологічного процесу у пацієнта. Якщо це буде таргетна чи імунобіологічна терапія, система охолодження скальпу працювати, на жаль, не буде. Якщо це діти, ми не використовуємо охолодження скальпу. Якщо людина проходила променеву терапію скальпу або планує проходити, ми також не можемо це використовувати. Якщо людина має захворювання центральної нервової системи онкологічне, або якщо є ураження кровотворної системи чи лімфатичної системи, на жаль, також така опція нам недоступна. Але знати про це і інформувати пацієнтів ми, звісно, мусимо. Ну, загалом схематично, як відбувається вплив охолодження шкіри голови на зменшення випадіння волосся,
Ви можете зафіксувати для себе, доволі цікаво. Ну, коротко ми з вами вже проговорили. Розмова з пацієнтом, чому це важливо?
Пацієнти знаходяться у доволі складній психоемоційній ситуації, і вони не розуміють, що відбувається, що очікувати і чи зможуть вони повернути своє волосся. Хіміотерапія, вона дійсно викликає втрату волосся, вона викликає пошкодження дермального сосочка, волосяного фолікула. І ми очікуємо не лише втрату волосся і повільне його відростання, але й зміну текстури та кольору волосся. Мені дуже сподобався ось такий ліфлет однієї з клінік, на чому вони акцентують увагу. Перше, на причинах, на поясненні того, що це нормальний процес. Друге, на тому, що він оборотній, це дуже важливо. І коли людина отримає результати, і якими вони будуть. Наприклад, м'яке пухнасте волосся починає відростати через три-чотири тижні після сеансу хіміотерапії. Починає ставати товстішим через чотири-шість тижнів. Близько двох з половиною сантиметрів відростає через два-три місяці і так далі. Психоемоційна підтримка – це, звичайно, і психолог, психотерапевт, і психіатр, і також естетична корекція. Це система заміщення волосся, це перуки, це накладки і інші варіанти естетичного приховування відсутності волосся. Ви можете планувати з пацієнтом топічну терапію, ви можете планувати з пацієнтом ін'єкційну терапію за погодження з лікарем-онкологом і обов'язково проговорюєте захист шкіри голови і догляд за шкірою голови. Що мається на увазі захист? Захист – це в першу чергу від ультрафіолету, і догляд за шкірою голови – це в першу чергу м'яке очищення, відновлення гідроліпідної мантії та рівня пе аш. Шкіра всього тіла і скальпу в тому числі стає надзвичайно сухою, чутливою, подразненою, і догляд буде відрізнятися від того, який він був загалом до хіміотерапевтичного лікування. Що ми можемо запропонувати пацієнту із того, що у нас є в рутині роботи із загалом алопеціями? Хочу звернути вашу увагу на перший, на перший засіб. Це засіб, який наноситься після миття голови для зволоження, зняття свербежу і вирівнювання пе аш п'ять і п'ять. Насправді, для таких пацієнтів дуже важко знайти засіб, який давав би комфортні відчуття на шкірі голови, який би прибирав відчуття стягнутості і свербежу. Зверніть, будь ласка, увагу, таких засобів не дуже багато. Топічні стимулятори, окрім міноксидилу, ми можемо використовувати засоби на основі кофеїну, на основі нікотинової кислоти і загалом інших вазодилататорів і стимуляторів мікроциркуляції. Також ми зараз з вами поговоримо, є засоби із новою, новим механізмом дії. Він заключається в тому, що стимулюється не мікроциркуляція, не виділяються фактори росту, а збільшується виділення саме енергії А Т Ф мітохондріями фолікулів. Кілька слів про Energizer. Це гелевий засіб, максимально комфортний навіть для сухої і чутливої шкіри, на основі стовбурових клітин яблуні, кофеїну, нікотинової кислоти і загалом може застосовуватись паралельно з міноксидилом у одне застосування з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин. Стимулююча піна розроблена штучним інтелектом і, власне, і направлена на те, щоб збільшувати потужність мітохондріального синтезу А Т Ф. У двох форму-, формах – це чоловіча та жіноча. І дуже схожі пакування, я думаю, ви могли помічати, у бренду Бозлі – це піна з міноксидилом без спирту, пропіленгліколю і ароматизаторів. Якщо ви все-таки обираєте для свого пацієнта для відновлення після хіміотерапії препарати з міноксидилом, надавайте перевагу саме формату піни, так як вона буде менш подразливою і буде комфортніше розноситись на шкірі голови, де невелика кількість волосся.
двадцять чотири години вивільнення завдяки системі матриксної інкапсуляції дозволяє не агресивно впливати на ріст волосся, але протягом цілої доби. Для пацієнтів із дуже чутливою шкірою голови і для пацієнтів, які не надто хочуть торкатись її, буває таке, що пацієнти бояться, можна запропонувати стимулюючі патчі, які діють по принципу контрацептивного та нікотинового пластиря, клеяться по лінії росту волосся на шию і вивільняють протягом дванадцяти годин фітоестрогени, антиандрогени і стимулятори мікроциркуляції. І що ми можемо запропонувати пацієнтам, які все-таки не отримали позитивного результату стимуляції повернення росту волосся після хіміотерапії? Це, звісно, можуть бути перуки, системи заміщення волосся, але як щодо постійної наявності волосся на шкірі голови? Імплантація біосумісного штучного волосся – це один із варіантів, коли нам не потрібна донорська зона, коли ми можемо збільшити загальну густину волосся на роки. Для кого особливо це важливо? Ну, на щастя, ми не обираємо між життям і красою. Звичайно, що життя найважливіше, ми проходимо хіміотерапевтичне лікування, але постійна хіміотерапевтично індукована алопеція зустрічається доволі часто. Це відсутність відновлення росту волосся через понад шість місяців після припинення хіміотерапевтичного лікування, іноді в тому числі і з нашою активною участю стимуляції. Для таких пацієнтів перуки, системи заміщення і імплантація штучного волосся виходить на перший план, тому що психоемоційний фактор і загалом якість життя пацієнта, звичайно, у, у період після відновлення, після хіміотерапевтичного лікування має сенс. Чи варта гра свічок? Звичайно, волосся у більшості випадків відновить свій ріст самостійно після завершення хіміотерапевтичного лікування. Питання в тому, коли, яка буде густина волосся, яка швидкість росту волосся, текстура, колір і так далі. Тому стараємось максимально допомагати пацієнтам, навчаємось разом з ними. Я вам щиро дякую за увагу.